Вітаємо вас на хокеї. Запрошуємо на матч чемпіонату України. В Києві зустрічаються дві столичні команди. Крижинка-Кепіталз на ковзанці «Шалетт» приймає «Сокіл», лідера турнірної таблиці. Вдалий місяць для обох команд. Крижинка у поточному місяці здобула дві перемоги у п'яти поєдинках, і це для них поки найкращий місяць від початку сезону. Команда починає перемагати, команда набирає очки. «Сокіл» натомість видав серію із шести поразок поспіль. Команда зараз лідирує у турнірній таблиці на три очки, випереджаючи Кременчук, і в разі успіху може збільшити цю перевагу. У «Сокола» вже третій матч поспіль немає у заявці гравця національної збірної Дениса Бородая. Всі інші на місці. І кидок зблизька Матвій Бурдаков атакував після хорошої передачі з-за воріт. Повтор моменту Крижинки Кепіталз, коли Олександр Валькун видавав передачу, а це кидок Артема Аксьонова. Свисток судді, порушення положення поза гру, поза грою фіксують арбітри у Разумов грає на Буняка, той може кидати його накидання. Боротьба на дальньому п'ятаку кияни. Столичний «Сокіл» викидає все ж таки шайбу з власної зони. Хороша більшість від Крижинки Кепіталз, впевнено тримаються у чужій зоні. Відкрити рахунок і надалі не вдається. Знову гра зупинена. Тепер відповідь від Крижинки Кепіталз. Їхня контратака. Буняк пішов вперед. Захисник Крижинки Кепіталз. Ну, тепер повертатися Олійник вже на майданчику. Кидок! Після контратаки «Сокола». Пішла гра. Команди набрали хороші оберти, швидко атакують, створюють моменти, чимала кількість кидків і постійно. Денис Жеребко грає в одній ланці з Матвієм Бурдаковим та Артемом Кальсинем, наймолодша і дуже талановита ланка «Сокола». Атаку, проводить атаку за атакою, не дозволяє «Соколу» надалі рахунок відкрити, хоча моменти виникають і надалі. Біля воріт Крижинки Кепіталз зараз небезпечно проходив і атакував зблизька Віктор Захаров. Костромітін, два суперники проти нього. Костромітін шукає рішення. Ілля Мерзляк йде на допомогу. Мерзляк по борту назад на синю лінію, накидання. У «Сокола» моментів більше, але Крижинка-Кепіталз також атакує, також створює моменти. Тимченко, красивий прохід по ближньому борту, шукає партнерів. Тимченко виїжджає за воріт, передача, кидок!
Коленько хорошо, добре зіграв у відборі. Собченко. Собченко з-під суперника. Кидати йому як слід не дають. Насильно шайба пішла в напрямок воріт Сокола. Данило Макаренко вирішив її притиснути до льоду. Активна зараз зміна від трійки Крижинки Кепіталз. Ілля Собченко отримає передачу. Валькун Разумов. Разумов! Кидок після замаху. Була можливість у Разумова подивитися, де де партнери, де воротар, і зробити кидок. Хороша була позиція у форварда Крижинки Кепіталз, який у першому періоді грає дуже активно. Крижинка Кепіталз спробував війти в чужу зону. Боротьба зараз на синій лінії, накидання на ворота, але забирає шайбу в пастку Данило Макаренко, який сьогодні вийшов в основному складі Сокола. У воротах Андрій Мерзляк. Передача на Маскала, у нього пас не вийшов. Тіщенко прокидає шайбу і, можливо, порушення правил. Так, Матвій Маско за підніжку буде покараний двоххвилинним штрафом, і це буде друга більшість Сокола. Янішевський. Скороход. Скороход не став кидати пас, і Захаров закидає після передачі. Взагалі виваженої гри від Даніла Скорохода. Хороший пас, і Віктор Захаров з доволі гострого кута зумів вразити ворота Микити Петленка. Сокіл, граючи за чисельної переваги, відкриває рахунок у цьому матчі один нуль. Команда Шафаренка попереду. Вибігає в чужу зону. Передача. І кидок від Максима Жеребка. На льоду голкіпер Крижинки Кепіталз Микита Петленко. Розвинути свою перевагу, але зараз спроба контратаки від Крижинки Кепіталз. Разумов робить рахунок нічийним один один. Блискучий індивідуальний прохід від одного з провідних форвардів Крижинки Кепіталз, третього найкращого бомбардира команди. Класні індивідуальні дії Разумов. Крижинка Кепіталз, класний пас, кидок. Спроба від Максима Коленька. Чудову передачу йому віддав партнер діагонально з власної зони на хід. Петленко. Повторне кидання на ворота Васильєва. Це пас від Кальсіна. І Данило Римар з убойної позиції атакував ворота Микита Петленка.
Є проблеми з реалізацією своїх моментів у Сокола. Зараз ще один такий виникає, і шайба опиняється у воротах. Класний, класний прохід Олексій Янішевський. Голом відзначається захисник з відмінними даними форварда також. І Мазур. Мазур приймає вітання. Мазур, центр форвард Сокола. Гравець національної збірної України Вадим Мазур. Швидка. Вадим Мазур класно протягнув шайбу уздовж борту за воротами, зіграв на партнера, кидок дальньої дистанції у грі Микита Петленко. Олійник. Олійника підштовхують в спину, він тримається на ногах. Олійник, проходить його діагональна передача, накидання. Мазур був готовий зіграти на добивання, але шайбу впевнено фіксує Микита Петленко. Вадим Мазур, автор голу, асистенти Микита Олійник та Володимир Чердак. Зараз ще момент у Сокола. Дуже небезпечно, дуже гаряче біля воріт Петленка. Разумов, Разумов дотягнеться, ні. Сьогодні на дуже гідному рівні бореться із фаворитом команда Євгена Аліпова, незважаючи на відсутність кількох провідних гравців у складі своєї команди. Перевіряє пильність воротаря суперників Олександр Буняк. Досвідчений захисник Крижинки Кепіталз здалеку. Бехтольд. Порушення правил. Так, порушення правил проти канадського новачка. Дуже добре вписався в нову команду канадець Бехтольд. Вже має два закину, дві закинуті шайби в минулому матчі і сьогодні також діє активно. Зараз оформив кількісну чисельну більшість для своїх партнерів. Кидок від, Алекса, від Олександра Валькуна. Скороход, переведення. Тимченко, Тимченко обличчям до воріт. Спроба кидка Тимченка заблоковано захисником, гравцем захисту Крижинки Кепіталз. Скороход. Зараз три гравці. Буняк, схоже, не може грати. Три гравці в біло-чорних кольорах на ногах. І вже Буняк піднімається. Але тим часом Сокіл відзначається голом, реалізувавши чисельну перевагу.
Віктор Захаров і його молодші партнери по команді. Савчук пропонує себе, але Мазур грає на Олійника. Мазур йде до воріт, обігрується з Олійником. Савчук, Захаров в правому колі для вкидання. Олійник на Захарова, розрізна передача, кидок. Відбиває Петленко. Савчук у складі Крижинка-Кепіталз. Сокіл продовжує атакувати і на перших секундах за гри вже у рівних складах, коли ще не встиг вступити справді у гру і допомогти своїм партнерам по команді, гравець, гравець, що був вилучений, в цей момент Сокіл закидає свою чергову Микита Петленко, який, незважаючи на чотири пропущені шайби, сьогодні заслуговує на дуже хороші слова щодо своєї гри. Янішевський по борту на партнера. Сам іде на ворота. Янішевський отримає передачу. Кидок! Від суперника Петленко. Зараз пропускається. Стається помилки Петленко. Не вдалося йому шайбу зафіксувати. Якось вона через нього перелетіла і е, Сокіл вже зблизька забиває голом. Голом відзначається Артем Кальсін. Впевнено, веде шайбу, контролює, входить з нею у чужу зону, розвертається, перебуває біля ближнього борту, віддає пас за ворота. Знову шайбу у Янішевського. Коломійський на синій лінії, то Янішевський грає на нього. Кидок. Виїжджає за воріт Чердак. І як же матч Сокола і без голу Чердака. Класно зіграв провідний снайпер команди Олега Шафаренка, вийшовши за воріт. І у ворота Крижинки Кепіталз вже Артем Михайліченко. Відбулася заміна воротаря. Закидає Вадим Чердак. Олійник. Прохід Олійника. І гра завершилась. Сокіл здобуває чергову перемогу, сьому поспіль для себе у чемпіонаті. Переможний січень для команди Олега Шафаренка. Ще один впевнений виграш. шість один. В непростому поєдинку, де перший період пройшов без голів. За обох команд відзначитися, і у Крижинки Кепіталз також були нагоди, аби першими закинути цьому поєдинку. Натомість три шайби глядачі побачили у другому періоді. На четвертій його хвилині Віктор Захаров, за якому асистував Даніл Скороход, Олексій Янішевський, рахунок відкрив. Далі Крижинка-Кепіталз зусиллями Максима Разумова підняла. Втім, Сокіл на дев'ятій хвилині другого періоду знову вийшов вперед. Відзначився Вадим Мазур.